Запобігти, врятувати, допомогти. Балтська пожежно-рятувальна частина отримала нове сучасне оснащення – захисні костюми, шоломи, електроножиці, розтискачі тощо. Все це має допомогти як в порятунку постраждалих, так і в збереженні життя та здоров'я особового складу. Працівники розповідають, потребу у такому придбанні мали давно. Втім, через його високу ціну не могли себе забезпечити. Проблему вдалося вирішити завдяки партнерським взаєминам Балтської міської ради з міжнародними донорами. Передали документи на нове обладнання та поспілкувалися з колективом Балтський міський голова Сергій Мазур, начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко. Наразі не менш важливим залишається і придбання спеціального аварійно-рятувального автомобіля, який вже до кінця року має також з'явитися в Балті.
З початком війни співробітники служби ДСНС докладають максимум зусиль для наближення перемоги. Щоденною, кропіткою працею виборюють у смерті і ворога життя наших громадян. Більше ніж за рік війни на території України поряд із Збройними силами, Національною гвардією, прикордонниками несуть службу і представники Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Ризикуючи власним життям під обстрілами, вони прибирають уламки снарядів, гасять пожежі, розбирають завали, рятують живих і шукають тіла загиблих. В умовах сьогодення та життєвих викликів техніка і обладнання нашого підрозділу потребує оновлення і осучаснення, адже кожна хвилина на надзвичайній ситуації вартує людських життів. Шановні колеги, голова Подільської районної державної військової адміністрації Михайло Лазаренко та голова Балтської об'єднаної територіальної громади Сергій Мазур за своїм рішенням та бажанням з початку війни допомагають нам у розвитку та укріпленні матеріально-технічної бази підрозділу, поліпшенні побуту особового складу і сьогодні передають вкрай необхідне пожежно-рятувальне обладнання. Для вручення подарунку запрошується старший водій 12 ДПРЧ.
Балтська громада приймає участь в багатьох процесах і міжнародних проєктах. Один із них такий достатньо вагомий та складний, який фінансується урядом Сполучених Штатів Америки, складний з точки зору того, щоб його виграти. Наша громада одна із небагатьох в Україні, яка, пройшовши ряд процесів, стала переможцем, і Балтська громада отримує від уряду Сполучених Штатів Америки, від інших міжнародних донорів через програму USAID різну допомогу. Обладнання, генератори, насосне обладнання для забезпечення стабільної роботи підприємств критичної інфраструктури. Ми також отримали і доукомплектували те, що сьогодні є. Це те обладнання, яке вам потрібно, це достатньо якісна амуніція.
Прийняли спільне рішення з Михайлом Дмитровичем, з вашим керівництвом, отримали погодження депутатського корпусу Балтської міської ради і сьогодні, скажімо так, вже офіційно передаємо вам в користування та використання в роботі те, що вам необхідно. Я хочу подякувати вам за роботу, за особливу роботу в цей рік війни, тому що з початку повномасштабного вторгнення і вже 24-го наші підрозділи ліквідовували перші ракетні обстріли, які були. Потім ми тут розмістили зведений загін для того, аби координувати дії і виконувати ті або інші завдання. Ну і так, по суті, пройшов рік. Хочу подякувати всім вам і кожного за життя в воєнний стан, за поточну роботу. Зичу всім перемоги і хай це обладнання і матеріали допомагають вам у виконанні ваших завдань.
Мені, як керівнику загону ДСНС, дуже приємно, що на сьогодні наші органи влади виділяють нам увагу. Навіть в цей час, коли нам так тяжко всієї Україні, вони надають нам допомогу в розвитку матеріально-технічної бази. Я вам дякую за співпрацю. Я знаю точно, що це обладнання буде використано за призначенням, але бажаю, щоб воно використовувалось в учбових цілях. Вам всім дякую за роботу. Дай Боже, щоб вона вас берегла. І я вам бажаю, щоб кількість особового складу, який вибуває на подію, поверталась в підрозділ в тому ж складі. Слава Україні! Героям слава!
А зараз ми матимемо нагоду побачити, як на ділі працює пожежно-рятувальне обладнання. Наші рятувальники продемонструють можливості роботи електроножиць та іншого обладнання.
Те, що ми передали для нашого підрозділу, це є спільна співпраця донорів, громади і підрозділу ДСНС. У нас є свої місцеві програми, де ми сьогодні підтримуємо підрозділи, забезпечуючи паливно-мастильним матеріалом, іншим обладнанням, і це ми робимо щорічно. Але сьогодні це достатньо така, для частини, вагома подія, тому що це достатньо дороговартісне сучасне обладнання дуже високої якості. Якщо поговорити з рятувальниками, то я думаю, що вони оцінять сьогодні ту допомогу, яку ми спільно передали для нашого підрозділу. Саме головне, щоб вона використовувалася дійсно в навчальних цілях. Але життя має свої примхи, життя має свої проблеми, свої радощі і недоліки.
І все буває. Якщо потрібно буде, і не дай Бог буде в цьому необхідність, то воно ефективно і гідно буде в першу чергу оберігати особовий склад, хто виконує ту або іншу задачу. А з іншого боку, це обладнання, яке є, воно дасть можливість врятувати комусь життя.
Було 2 роки тому назад ДТП. При ДТП потрібно було обладнання для того, щоб достати потерпілих з автомобіля. І у нас такого обладнання не було. Хочу подякувати Сергію Сергійовичу Мазуру за те, що він своїми силами, своїми колегами надав нам таке обладнання. Воно нам допоможе в праці і в майбутньому для нашого підрозділу 12 ДПРЧ. В кількості 12 захисних костюмів, 10 шоломів, 10 сапогів, розтискачі, також ножниці, розтискачі і донкрат, і 10 рукавиць. Поки що вистачає, але таке обладнання, як у нас є, обладнання вистачає, а захисних одяг та шоломи та сапоги у нас состав виїжджає на пожар в кількості 34 чоловіка, 4 караула, по 12, по 11 чоловік в караулі. Тобто це вистачає тільки на один караул, оце все обладнання. Ще потрібно в 3 рази більше кількості обладнання, щоб комплектувати весь особовий склад підрозділу.
Мені дуже приємно, що ваш голова Балтської громади дійсно проводить роботу щодо безпеки населення Балтщини. Це обладнання було отримано для Балтської громади, але він вирішив питання передати його підрозділу, дійсно, який займається цими заходами по рятуванню людей. Це обладнання дуже велика вартість. Вона на сьогоднішній день коштує десь біля 1 300 000 з чим-то тисяч. Тому на сьогоднішній день не громада, не сам наш юридична структура ДСНС, тобто наш загін, не зможе закупити таке обладнання. Але як Бог допомагає нам, і було направлено на Подільський район, в Балтську громаду. Це обладнання, воно дійсно дуже допомагає для рятування людей. Ви бачите, що Балтщина оновила техніку пожежогасіння. 2 роки назад ми отримали сучасний МАЗ, який використовується для гасіння пожеж. Але це обладнання – це другий напрямок, це обладнання використовується для дорожньо-транспортних пригод, при завалах, при поисках людей. Да, є домкрати, які піднімають до 40 тонн. Можна при завалах підняти плиту і дістати особливо людей, які знаходяться під завалами. А на цей час дуже актуально. Значить, я просто хочу довести для населення. 2 роки назад у вас була дуже потужна дорожньо-транспортна пригода в центрі міста. На жаль, загинуло 3 людини. І щоб на той час було це обладнання, звісно, ми би врятували людей.
Ну, на той час таке обладнання було тільки в Подільську, тому виїжджало наше відділення, але це час і, на жаль, ми потеряли людське життя. На сьогоднішній день проводиться робота щодо придбання спеціального аварійно-рятувального автомобіля, такий як в Подільській бойовому розрахунку, і поставити його в Балті. Ця робота проводиться. Ми проводили бесіду з керівництвом головного управління, розраховували, що Балтщина знаходиться на таких роз'їздах доріг на Кодимщину, на Подільськ, на Київську трасу. Тому ця робота, я думаю, до кінця року буде завершена, автомобіль буде в розрахунку. Балтська громада отримала дійсно сучасне обладнання, яке використовується в Європі.